Під час своїх волонтерських місій ми набираємо аналіз шийки матки для того, щоб не пропустити і не допустити до раку шийки матки. І, звісно, ви отримуєте ці обстеження і пересилаєте мені, читаючи їх заключення. Так от сьогодні ми з вами розбираємо дві норми, які не потребують медичних втручань. Це NILM – негативне на інтраепітеліальне ураження і ракові ураження шийки матки. Якщо ви отримуєте NILM, вам не потрібно читати опис до цього обстеження. NILM є абсолютною нормою вам на 2, а іноді і на 3 роки, і ви це обстеження не проводите, ви повторні ПАП-тести не проводите. Звісно, краще робити вірус папіломи людини 16-18 типу. Якщо при NILM від'ємний вірус папіломи людини 16-18 типу, краще вакцинуватися від раку шийки матки і закривати це питання на все своє життя. Якщо при NILM вірус папіломи людини 16 чи 18 типу позитивний, ми нічого не робимо, а через рік повторюємо тільки вірус папілому людини 16-18 типу.